Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Шампури металеві поштучно 11 гривень. Одна штука. Східні солодощі, цукерки м'які, рахат лакум 34 гривні 200 грамів. На усі форми для заморожування льоду діє знижка мінус 25%. І такі багаторазові кубики. Давайте проскануємо. По 55 гривень ось така форма для льоду силіконова. В зеленому або у фіолетовому рожевому кольорі. По 55 гривень на 4 кубики форма. По 109 гривень 8 куль. Такий варіант теж на 8, але вже кубиків 89. 4 кулі 77 гривень. Такі неакційні по 19. Набір кубиків 12 штук 44 гривні. І такий набір 20 кубиків теж 44. 64 гривні ніж для томатів. Зі знижкою скляні ємності для спецій. Ціна 44 гривні. Є такі із ложечкою, об'єм 300 мл. А є ємності для меду з такою медовою ложечкою 44 гривні і об'єм тут більше 370 мл. Баночка для спецій, скло, метал 77. Ось такі вони. 399 гривень коштує блендер портативний із двома ємностями та кришкою. Таймер кухонний на 60 хвилин 88. Паперові хустинки від Сафі 10 штук за 2 гривні. Набір контейнерів одноразових паперових із кришкою 5 штук за 55 гривень. По 29 гривень тарілки десертні діаметром 19 см. Багато їх є, можна собі зібрати цілий набір. Такі салатники скляні, діаметр 12 см за 32 гривні. Склянки 240 мл об'ємом по 24. Ємність скляна, є більша або менша, вони рельєфні і ціна 99 гривень з такими сердечками.
Вологий туалетний папір від Зева 69 гривень 42 штуки. Такий варіант 130 штук 44 гривні Натурелла. По 49 гривень серветки вологі дитячі в упаковці 120 штук з клапаном. Ось такі вологі серветочки 24 штуки в упаковці по 14. Підставки під гаряче наборами по 3 штуки. Такі коркові 44 гривні, а такі дерев'яні теж 44 гривні. Контейнер універсальний об'ємом 500 мл 15 гривень. Тарілка пластикова шестикутна за 69. По 39 гривень такі тарілочки ананаси. Кольори на вибір. Серветниця дозатор дерев'яна квадратна 77. Термочашка з кришкою та трубочкою 249, а ще і з ручкою. Вони однотонні, але є у різних кольорах. Термос 189. Контейнер об'ємом 5 літрів 88 з кришкою. По 17 гривень набір для раковини 4 одиниці. Акційна ціна на вологі серветки для прибирання. Їх є 100 штук, вони досить такі великі і вологі. Ціна 109 гривень. Смітнички об'ємом 5 літрів. Тут такі кришки 2 штуки, <laughs> бачите, зі смайликом 88 гривень. Таз пластиковий на 12 літрів за 99 і ось такий менший. Об'єм тут 6 літрів. І ціна 59. Бачите, вони з однакової колекції. Горщик дитячий, пластиковий за 55. Такий класичний варіант. Такий органайзер для зберігання з прозорим екраном за 179. Вже трусики організувалися. Такі корзинки для дитячих речей з лисичками або із котиками. Ціна 199. І такий варіант із ручками за 169. Трошки акцій на товари для рукоділля. Такий набір кулонів для виготовлення біжутерії 29.
Такий набір із 6 штук за 49. Набір гудзичків 14 гривень кольорові. Такі по 12 гривень. Стрічка липучка 19 гривень. Такі блискітки, зірочки є у різних різних кольорах. Ціна 22 гривні за упаковку. Намистинки по 19 гривень, пакетики із зіп-застібкою. Є такі більш як класичні намистинки, бісер по 29. Рюкзак молодіжний за 299. Сумка для ноутбука 59 гривень. Сумка шопер за 34. Знижка до 30% на сонцезахисні окуляри. 139 гривень окуляри сонцезахисні жіночі. Вони є в декількох кольорах. Сонцезахисні окуляри чоловічі 69. Такі окуляри комбінована оправа за 88. Бачите, зверху є пластик, а знизу скло з металом. За 119 гривень такі спортивні сонцезахисні окуляри. 88 гривень чоловічі сонцезахисні окуляри. По 34 гривні окуляри, це є дитячі. Такі по 19 гривень, ціна не акційна, але досить така бюджетна. Є вони в різних кольорах оправи. Такі сонцезахисні окуляри по 59. Чохол для картки 9 гривень. LED-лампочки є різного формату з акційними цінами 59 гривень. Така 64 і 69. Такі лампочки світлодіодні по 44 гривні. Тут залежно від потужності ціни різні: 49, 55 і 64. Ваги підлогові скляні. Так, і щоб добратись до ціни 399. Працюють від батарейок. Переважно ці батарейки йдуть в комплекті.
Набір паперових стаканчиків святкових 6 штук 11 гривень. 77 гривень набір свічок феєрверків 4 штуки 77 гривень. І ви мені писали, що які феєрверки. Це такі, що не дають звук. Їх запихають в тортик, підпалюють, і вони просто такими різнокольоровими, ну не зірочками, щось такого палають. Від них немає такого різкого звуку. Також є в продажі парасольки тростинки, вони із прозорою основою, але із різними малюнками. Розмір, до речі, такий трохи більший, не зовсім малесенький, як дитячі, я б сказала, молодіжні. Один вам варіант відкрию. Бачите, досить такі, як стандартні парасольки. Ціна 119 гривень. Є такі більші в темно-синьому, чорному, вишневому та коричневому кольорі. Ціна 179 гривень. Теж хочу вам показати відкрите, але вони такі більші. Парасольки. Оп. Ну, відчувається, чуєте, міцна. На такі гроші, і вона більшого діаметру, я б сказала, на всю сім'ю. Так, хотіла віддалити. Не влазиться в екран. <laughs> Є дитячі кольорові. Колір в них однаковий, відрізняються лише ручками. Ціна 99 гривень. Теж вони є такі на кнопочку. Листівки, конверти для грошей по 11 гривень. <laughs> Починаю збирати на пенсію. І смішно, і не дуже. Насправді є дуже величезний асортимент ось цих конвертів, є всякі приколи різні, є і більш серйозніші варіанти на здійснення ваших спільних мрій. Прикольно. Тобі. Ну, прикольні такі всякі. Happy birthday. По 27 гривень камінці декоративні, чорно-білі, камінці корольові, кольорові, по 27 такий набір. Модулін в такій упаковці, з якої можна потім зробити скарбничку. Бачите, тут таке сонечко. Є в рожевому, є в блакитному кольорі, також є формочки і ціна 77 гривень.
Пластилін для ліплення 12 кольорів 39. За 44 гривні набір маркерів котиків 6 кольорів, 6 штук. Дуже гарні знижки. Ну, такі всякі речі канцелярські. 47 гривень набір маркерів 6 штук. 22 гривні коректор стрічковий. Набір стразів фігурних, є в різних кольорах набори. І ціна 22 гривні за набір. Папка формату А4 із файлами 30 штук 88. Ще так скріплюється резиночкою. Тут виймається аркуш, можна підписати при потребі. Набір пензликів для макіяжу 2 штуки 29. Такий пензлик для тональної основи за 29 гривень. Такий пензлик за 29 гривень. Набір аплікаторів для макіяжу 29 гривень. Дуже милі обручі для волосся з такими вушками, пухнасті. Ціна 49 гривень. Кольори є в асортименті, не менш милі, як і самі обручі. На шию за 34 гривні. Такі намистинки за 39, 59 підвіска. Бігуді для завивання волосся з зажимами 74 гривні 3 штуки. 149 гривень набір для завивання волосся. Хочеться вам показати, що входить. Бачите, така пухка паличка, резиночки і зажим, крабик. Є ще вони в кольорах, можна собі щось підібрати ще й по кольору. Такі великі крабики для густого довгого волосся. Ціна 39. Такі в різних кольорах по 39. Такі по 49 крабики. 55. З колосками. Ціна 44. Вони прозорі. Такий варіант теж прозорі, але мають відтінок. 39. 29 гривень резиночка для волосся із бантом. Одна штука. Є заколки 49 і 39. Резиночки по 39 гривень. Набір мила Дуру по 103 гривні 4 штуки в упаковці.